Головна причина – це велика кількість юридичних неузгодженостей, які були в проєкті закону. Вже майже було вирішено все по суті, по фактах, хто на базі чого, коли, як, етапність, джерела фінансування навіть прописані. Але ж юридична експертиза показала недосконалість цього проєкту, і ми вимушені були його переробляти. Власне, що відбулося, ми переробили, досягли компромісу з Міністерством юстиції, з Мінфіном, Мінекономіки, і сьогодні без зауважень Міністерства відомств його направлено на розгляд до Кабінету міністрів України. І сьогодні має пройти певний час робота з цим документом в секретаріаті Кабінету міністрів і, власне, його розгляд на засіданні уряду. Після цього його буде спрямовано до Верховної Ради України або президенту для спрямування та визначення як невідкладний. Справа в тім, що все рівно буде перехідний етап і перехідний період, і, власне, він і передбачений цим законопроектом. Там зберігається бюджетне фінансування протягом 4 років, тобто принципи фінансування, утримання суспільного телерадіомовлення, вони залишаться такими самими. Якщо нам вдасться запустити цей процес з 1 січня 2013 року, це йдеться про те, що буде прийнято рішення уряду, на базі яких суб'єктів буде створення суспільного телебачення і радіомовлення, буде прописана процедуру реорганізації всіх цих суб'єктів та набору людей у цю нову структуру. І саме головне, відбудеться процес визначення наглядової ради від громадських організацій, який теж буде непростим, тому що прецедентів таких не було, і, власне, потрібен певний час для організації цієї роботи. А я відчуваю, що він теж, цей процес буде непростим, але ж з іншого боку, є бажання усіх зацікавлених сторін, як представників громадських організацій, Нацради, яка буде керувати цим процесом вибору, так і влади. Тому що та безліч доручень, які ми сьогодні маємо, на жаль, невчасно виконуємо, ну, вона говорить про зацікавленість та політичну волю найскоріше завершити цей процес. Це якби навіть закон було прийнято півроку або рік тому, все рівно, ну, на час виборів ми б сьогодні мали лише, мабуть, трудові якісь спори, суперечки і елементи, можливо, якихось непорозумінь і проблемних речей, виключно в господарському полі, юридичному полі, і воно могло негативно відобразитись, власне, під час виборчої кампанії. Безумовно, знайшлися б політичні сили, які б з усією небайдужістю почали б захищати інтереси трудових колективів, інтереси державного майна і так далі, і так далі. Тому цей процес перетворень, ну, з практики, з досвіду, скажу вам, краще проходити не під час виборчих кампаній, ну це 100%.
Тобто ефективніше, ніж вибори, має
Безумовно, будь-яка добра, гарна ідея може бути споплюжена саме виборчою кампанією та можливими впливами політичних сил. Ну, на що б ми не бралися? На жаль, ну, немає тут конструктиву. Ну, це вже факт.